Друзі мої, вам вітання. Сьогодні шосте червня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. Він є керівником політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку і членом Національної ліги центристів. Так само, як і я, є членом Національної ліги центристів. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
І ми сьогодні поговоримо, друзі, з Ігорем про одну таку банальну і дуже назрілу для нас тему, котру ми обговорюємо вже впродовж останнього тижня в очікуванні, чим же ж відповість Росія Україні на атаку ес бе у по аеродромах, де було знищено чимало військової техніки стратегічної. Ну, зараз безвідносно до характеристик того, які лунали, скільки збили, чи скільки знищили ми, як там операція пройшла і таке інше. Але буквально позавчора, якщо не помиляюсь, Пєсков сказав, що ми обов'язково підготуємо відповідь, і Трамп анонсував відповідь, і ця відповідь буде тоді, коли, ну, ми поважаємо за потрібне, сказали росіяни. Минула ніч справді була дуже потужною в питанні обстрілів, було багато безпілотників, були ракети, але вона співвимірна була, ну, десь пару днів назад, також уже просто губився в цих цифрах, приблизно така сама статистика, під пів, пів тисячі повітряних цілей було, приблизно, так само і цієї минулої ночі. І росіяни заявили офіційно, що це була відповідь. Тобто, як на мене, ми не отримали якоїсь більш потужної атаки, ніж яку ми бачили, та й раніше були. Це, ну, так Росія відповідає, чи це вона вирішила просто поставити галочку, чи Трамп дійсно переконав Путіна не відповідати нам, бо Трамп про це сказав учора з Мерцем, коли він зустрічався, там була доволі цікава зустріч, можемо і торкнутися її, звичайно. Чи це ще щось буде, чи це от все точно так, бо для мене от заява ця росіян, ну, трішки дивна.
Ну, дивись, мені, по-перше, здається, що е, росіяни от дуже люблять придумувати оцю тезу про якісь там відповіді, да, на щось, але за великим рахунком їм причина ж не потрібна.
Угу.
І, і взагалі історія з відповідями, вона е, ну, якось по-ідіотськи звучить в контексті, що ви напали на країну, да, країна відбивається, а ви тепер кажете, ми на ваші, типу, е, ну, на вашу реакцію будемо вам якось там відповідати.
Так, так, так.
Це той наратив, який вони намагаються активно поширювати. Вони дійсно говорили, що буде відповідь, ми це зробимо обов'язково.
Угу.
Путін казав це Трампу, Трамп це передав широкому загалу. На другий день сказав, що він просив Путіна цього не робити. Я переконаний, що на Путіна це не справило жодного враження. І це просто не по-пацанськи, давайте так скажемо, в розумінні Путіна е- іти на зустріч, наприклад, Трампу, тим більше, що Трамп за великим рахунком не може йому зараз нічого такого запропонувати, що Путін був би готовий обміняти, наприклад, да, там на, ну, на те, що він би там не бив по Україні.
Угу.
А що стосується взагалі цієї атаки, мені здається, що у росіян та насправді вже давним-давно є тільки дві опції. Перша опція – це просто масований обстріл, ракети, дрони, і вони постійно збільшують кількість дронів, там додають ракети, це в них йде по, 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 по збільшенню, да, так би мовити.
Угу.
І друга опція в них є, це опція пов'язана з так званим «Орешником». Я не знаю, наскільки ця інформація підтвердиться, не підтвердиться, вона ходить, що вони його запустили, а він десь в Казахстані впав, ну, тобто не долетів, да, грубо кажучи.
Так, почекай, Казахстан трішки ж не, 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 не з того боку.
Ой, чи, чи я вибачаюсь, не Казахстан, почекай, е, вилітіло з голови зараз.
В, в небі, в небі над Казахстаном дійсно щось було, така інформація була, але, ймовірно, воно звідти запускалося, та там вибухнуло, я не знаю.
Е, значить, я маю на увазі інше, що була інформація, що типу вони запустили «Орешник», да, але в них щось там зі старту пішло не так, і, коротше, він нікуди там чи не полетів, чи впав відразу.
Угу. Угу.
Ну, неважливо, тут ми це можемо якби прибрати. Суть в тому, що в них є тільки дві опції, і вони ці дві опції можуть використовувати. Все. Ну, є ще третя опція, це, власне, ядерна зброя.
Угу.
Але ми всі прекрасно розуміємо, що на, на це Російська Федерація, власне, не піде. І от історія, до речі, з тим, що вони не запускають «Орешник», не запускають, вона, ну, дуже показова.
Угу. Угу.
Я не хотів би, як то кажуть, знаєш, наврочити, що ми зараз там над ними посміємося, а вони потім візьмуть і через день чи через два жахнуть. Бо я чув ще таку версію, що вони можуть це зробити, наприклад, на вихідних. Удар може бути направлений десь вночі, конкретно в урядовий квартал. От їм треба якийсь типу символ, і вони врешті-решт дадуть відповідь частині свого ватного народу, а чому ми типу не б'ємо по центрам прийняття рішень. От вони от вгахнуть там, значить, по, не знаю, Кабміну, Верховній Раді чи, чи ще щось. Ну, якщо долетить, звісно, це ж залежить від того, чим вони будуть бити. От, до речі, схожа історія, очень дуже показова в Херсоні, коли вони просто за один день зруйнували адміністрацію. Да, спочатку КАБ прилетів, потім туди ж, ну, прекрасно знаючи, що там вже людей же немає, зрозуміло, що нікого там не було в день і так далі.
Да.
Їм треба було просто от показати, що ми, типу, можемо таке зробити, і вони, власне, зробили. Там, до речі, прекрасний будинок, я пам'ятаю його, був колись в ньому.
Угу.
Такий, ну, гарно відремонтований, красива площа там перед ним. Тобто для них це чисто символічна історія. Тому, мені здається, вони відповіли рівно так, як вони могли це зробити. Більше в них просто ресурсів на сьогоднішній день немає. Що викликало, до речі, великий стогнін, власне, в їхніх, в сегменті їхніх зет-блогерів, які там понаписували, що якщо це наша відповідь, то краще взагалі не відповідати.
Я до... Ага.
Що це за позорисько, значить, вас виставили повними ідіотами, спалили, причому вони самі пишуть, спалили чверть вашої, значить, стратегічної, нашої стратегічної авіації, а ви, значить, ну, наносите там, ну, стандартний комбінований удар по Україні. Тобто, де ядерна зброя? Якщо ядерної зброї немає, значить, закінчуйте з усіма цими відповідями.
Ну, до речі, на рахунок Орешника ти не помилився, ти все правильно сказав, тому що я зараз тут посилаючись на коментар Олександра Мусієнка, якого ми добре всі знаємо, він у себе в телеграм-каналі розмістив відео і написав наступне. Росія хотіла атакувати Україну Орешником, але ракета полетіла у бік Казахстану.
Mm. А, ось, да, от там така хитра історія якась була. Тобто, якщо вони дійсно це зробили, тобто вони, вибач, обісралися в черговий раз.
Ну, так.
Да, ну, тобто виходить така, ну, історія, що, а це вже штучна штука, в них немає ніяких десятків цих орешників. Тобто це дуже штучна штука, її там довго готують. Якщо вона, як наші тоді експерти з'ясували, ще модернізована з радянських часів, ну це як з літаками, вони виготовляти особливо не можуть, вони можуть тільки модернізовувати, щось там допилювати, докручувати. Тому вийшло в них, ну, так собі не дуже. Єдине, що от я звернув би увагу, вони е, абсолютно не приховують, по чому вони били. Тобто от зранку виходять їхні там новини, і типу Царьова, цього зрадника, да, вони пишуть там удар нанесений по новій пошті, він прям перераховує.
Угу.
Там ну, нова пошта, в нього написано в пості. Тобто він навіть, ну, вони раніше якось це намагалися хоч приховати, типу якісь військові там заводи, да, там далі теплова електростанція, е, залізниця, ну он в Києві в метро попали, да, не працює гілка метро, тому що, ну, зранку було, ну, фото вже це виклали офіційно, там розбили, значить, залізницю, ну, але до завтра поремонтують, може вже і сьогодні відкриють.
Так, так.
Тобто вони били чисто по цивільним якимось об'єктам, і вони абсолютно якби цього не приховують. Бо розуміють, мабуть, що по військовим або вони не знають, куди бити, бо вони сховані, або вони, ну, для них типу гарно захищені, не буде ніякого ефекту. Тому вони б'ють по тому, до чого можуть дотягнутися. Або по об'єктам, які вони типу вважають військовими, але на яких давним-давно ніхто нічого не робить. Ну, тому що є в нас такі об'єкти, не будемо їх називати, але це відома історія. Тобто вони не працюючі, вони не працюють з початку там двадцять третього року, а вони все одно туди типу гатять і вважають, що щось там типу є.
Угу.
Ну,
Скажи, будь ласка, тут ще таке запитання, звісно, поки що зробити висновки складно і все ж таки. Я перепрошую за таку мовку, бо запитання справді воно, ну, складне. Що я маю на увазі? Вночі дійшло повідомлення про те, що ми нанесли удар по нафтобазі Енгельс. І це дуже примітно, цей об'єкт використовується в тому числі і для заправки стратегічних бомбардувальників, але це ж в розумінні росіян енергетичний об'єкт. Хоча ми можемо сказати, що наміри у росіян вдарити по енергетичних об'єктах цієї ночі були. То це вже...
Так вони до цього били, слухай, так вони ж до цього били. Тому в нас же ж ніяке енергетичне перемир'я, неформальне навіть, воно не діє.
Угу.
Єдине, що Україна дійсно не била по ен пе зе.
Не била по ен пе зе.
Так.
Але коли е, росіяни е, пару тижнів назад е, були удари по нашим газовим сховищам, в тому числі, і Зеленський про це сказав.
Так, були, да.
Він сказав, що ми можемо мати проблеми з газом.
Угу, угу.
Ну, слухай, у нас навіть якщо була якась типу, ну це навіть не неформальна домовленість, це, мабуть, знаєш, була домовленість типу для Трампа, щось таке.
Угу.
То навіть вони її порушили, і ми нанесли удар у відповідь, все. Ну, тобто, можна так сказати, давайте уявимо на секундочку, одна з версій. Ми їх попередили. От до них дійде після сьогодні чи не дійде? Ну, от вони, ну, не дійде, ну тоді вони всі ен пе зе не прикриють.
Не дійде, вибач.
А, а мене особисто, я не спеціаліст в цьому, я просто дивлюся, як, мабуть, там і ти на відкриті, і наші глядачі, шановні, да, на відкриті якісь дані, ну, мене радує просто кількість дронів, які Україна кожен день запускає.
Так.
Тобто в нас явно масштабування відбувається, воно є. І хай їх там, вони типу пишуть, що вони багато збивають, але якщо один-два долітає, ну це мільйони, десятки мільйонів. Це логістичні проблеми і багато інших речей. Вони ні чорта не прикриють свої ен пе зе по всій країні. В них не вистачить нічого на це. В них на аеродроми не вистачає. Ну, тобто, навіть історія з цими стратегічними е, ну, бомбардувальниками, що показала? Що е, а, збивали ці дрони за допомогою стрілецької зброї, а де ваші якісь там, не знаю, панцирі? Не розумію, що по дрону стріляти там мавіку чи по чому, да? Стріляти з панцира така історія, але щось я на що звернув увагу, вони навіть не згадали про це, може в них навіть і такого не було. Вони просто думали, воно далеко стоїть, ми типу їх шинами прикриємо, а воно не долетить, ми десь там ракети зіб'ємо на підльоті, там, ну скільки там, там ж тисячі кілометрів.
Так, так.
А коли воно прилетіло за двісті метрів, то ніхто до цього не виявився готовий.
Так.
Тому, може, ми таке попередження передали, вони його не зрозуміли, ну так в нас розв'язані руки, і ми там же тим же американцям можемо сказати, які до нас питання. Ну, вони вдарили сьогодні тим більше по енергетичним об'єктам.
А, ти знаєш? Угу.
На Західній Україні, в Києві були спроби ударів, наскільки серйозні ми ще оцінимо, але вони були. Тому все, тут, тут якби не, жодних питань.
І в продовження саме оцієї спецоперації зараз у західній пресі почала з'являтися інформація доволі такого інтригуючого характеру. Ну, до прикладу, Вашингтон Пост пише про те, що Україна готує атаки на кораблі Росії у Тихому океані. Я зацитую. За даними видання, Київ планує операції із застосуванням морських дронів, схованих у вантажних контейнерах для удару по російських кораблях і їх союзниках у північній частині Тихого океану. Мене теж викликає це посмішку. Водночас розглядалася можливість удару по російських військах у Придністров'ї, але відкриття нового фронту наразі відкладено. Ну, мені видається, що в редакції зранку сіли, давай щось напишемо. Але, ти знаєш, друже, сьогодні ми говорили із нашими колегами в рамках підсумкової програми, вони виказували схожі тези, що Україна може такі операції масштабувати, їх може бути дуже багато.
То що нам, ну як ти думаєш, очікувати? Зараз ми стримані позицію Білого дому в таких операціях чи ні? Тому що буквально вчора в Axios виходить матеріал, де схвально нібито Трамп відгукується про цю операцію, а в The Atlantic сьогодні виходить матеріал, нібито він засуджує цю операцію. Ну, якесь таке двояке відчуття складається. Кіт Келлог каже, та ні, все окей, нормально, навіть перепостив матеріал Аксіоса. То ми будемо ще чи вже ні?
Тобто я абсолютно, по-перше, не здивований ідеєю в контейнерах дрони, Тихоокеанський флот, просто через те, що Україна е, демонструє ну, ну, просто геніальність в асиметрії військовій. Тобто, у нас, а у нас іншого вибору немає. Тобто ми знаходимося в такій ситуації, що нам треба діяти максимально асиметрично. І ми це робимо. Я бачив список, один наш військовий написав, що асиметрично Україна зробила у війні. Там з П З Р, з П Т Р К збили гелікоптер.
Угу.
Потім, значить, потопили підводний човен балістичною ракетою. Це ж було, було. Ну і, коротше, там такий цілий перелік, закінчується який операцією «Павутина». Ну, що, власне, дронами, значить, підірвали стратегічні. Ну, мені здається, що е, залишився тільки у Росії один авіаносець. Десь він, правда, там на приколі стоїть і десь його там тримають. Я не здивуюся, якщо щось туди ще прилетить, і це буде якби дуже така показова історія. Так що нам до такого слід готуватися. Там же ж, дивіться, ще ж от мало хто звернув увагу, я розумію, що це частково може бути і ПСО.
Угу.
І, скоріш за все, воно є і ПСО, це правильно. Коли той же Малюк офіційно каже, що перший етап там, типу, реалізація, він як про Кримський мост сказав, перший етап, потім де павутина, типу, ми там почали тільки, да? А що воно тепер, де воно, скільки тих контейнерів, як вони куди завезені, що в них там знаходиться, як вони будуть використані, ніхто про це не знає. І росіянам треба, ну, звісно, з цього дуже сильно, мабуть, там хвилюватися. Е, певною мірою треба хвилюватися, мабуть, і іншим країнам, тому що Україна просто показує нові ну, методи ведення, скажімо, війни, але е, країни, які є партнерами України, ну, то в чому проблема?
Угу.
Хай запросять наших хлопців, вони приїдуть, прочитають їм лекції, поділяться досвідом. Нема питань, ну, в цьому плані.
Тому я думаю, що ми да, поки що не будемо відповідати на це запитання, бо ми справді нічого не знаємо, ми не посвячені всі деталі, ми міркуємо лише з цього приводу. А для росіян нехай це залишається загадкою. Ну, так само, як загадкою залишається для Білого дому, що з цим робити. Ну, я так це вбачаю. І вчора, після зустрічі Трампа із Фрідріхом Мерцем, яка пройшла, ну, доволі, як на мене, конструктивно, Фрідріх Мерц проявив ем, вершину, знаєш, таку майстерності дипломатичної, про це багато відзначають.
Так, так, це, це да.
Да, красень просто, без перебільшення.
Оце, я вибачаюсь, оцей крок з оцим свідоцтвом, що Фрідріх Трамп, якби, ну, ну, всі ж знали, що Трамп з Німеччини, його родина, скажімо, але це було красиво, це було правильно і це не було якось запопадливо. Це просто, ну, от такий жест нормальний, якби, я думаю, що Трамп його повинен був оцінити. Хоча Трамп був в своєму репертуарі, його фраза про те, що це день Д, мабуть, для вас був не дуже приємний, да, вона, ну, вона, м'яко кажучи, була недоречна, але, ну, от знов-таки, я погоджуюся, Мерц просто прекрасний, мабуть, політик і дипломат, він каже, ну, ні, слухайте, для нас цей день був днем початку звільнення від нацистського режиму. Каже людина, родичі якого, <laughs> власне, воювали в Вермахті, а дідусь був, якщо я не помиляюсь, там бургомістром в якомусь місті, членом Ен Ес Де А Пе і, і взагалі назвав головний проспект в місті проспектом імені Адольфа Гітлера. Але він не відкидає цього, він визнає, що це було, але він усіляко засуджує і цим все демонструє. Так що він навіть Трампу показав мистецтво, як відповідати на дурні питання.
Так, так, він фактично не дав йому ніякої поживної їжі для того, щоб назрів скандал. І це мені вказує на те, що європейські політики навчилися з Трампом себе поводити, правильно поводити, тому що іншого президента нема. Але схоже на те, що Ілон Маск не навчився. Я хотів би ще з тобою проговорити про Ілона Маска. Я розумію, що це ну, така хайпова жовта тема на сьогоднішній день, яку активно обсмоктують всі політичні видання, але є тут суттєва поправка на цю всю історію, оскільки Ілон Маск був спонсором Дональда Трампа, доволі потужним. Ну, якщо навіть не про гроші говорити, то м, мережа X, вона зробила дуже багато для перемоги Трампа, можливо, більше, ніж всі кошти, які були вкладені Маском, але він вкладав їх. Також він багато фінансував і е, кандидатів на посади сенаторів, конгресменів, тобто допомагав республіканцям зайти в Конгрес. Нині він змінює свою позицію по відношенню і до Трампа, і до республіканської партії. Трамп сказав, нібито він поговорить з ним телефоном, аби помиритися, але врешті-решт сказав, що він не сповна розуму, спілкуватися він не збирається. Я тут хотів би з тобою спробувати зараз обговорити політичні перспективи республіканської партії на тлі можливої участі Маска у політичному процесі в Сполучених Штатах Америки, який фактично вже розпочався напередодні виборів до Конгресу. Хоча часу ще й багато, ну, більше року, але для виборчого періоду для США це ніщо. Чи може Маск якимсь чином змінити політичний ландшафт Сполучених Штатів Америки в найближчий рік?
Він може його змінити за допомогою, ну, двох інструментів, давай так скажемо. Перший інструмент, він почне атакувати окремих республіканців, Не підтримуючи навіть демократів. Я не сильно вірю, що Маск, значить, перекраситься в демократа, перефарбується, да?
Угу.
Це трошки не та історія. Але він може просто атакувати республіканців, які, як він написав, до речі, в своєму пості, ну, зрадили, по суті, ідею, підтримали оцей великий прекрасний законопроект і взагалі поводять себе не так, як повинні були поводити. Тупо просто їх атакувати. Тобто жодним чином не допомагати е, демократам, але атакувати республіканців от чисто по особистісним якимось там причинам. І для республіканців, окремих кандидатів, тим більше, це може бути просто катастрофою.
Угу.
Ну, тому що мережа у Маска є, грошей в нього вистачає. Я навіть більше скажу, я трошки забігаючи, може, наперед, оця історія, що там акції Тесли впали на вісімнадцять відсотків, а Маск втратив тридцять чотири мільярди доларів, я, до речі, вже такі історії чув і бачив. Коли він кон-, е, марихуану курив в прямому ефірі, ще якісь речі робив, якісь там заяви. Тоді в мене питали, в тому числі журналісти, навіщо він це робить. А я їм казав, а ви почекайте пару тижнів після того, як це закінчиться. І хто купить акції, які впадуть на вісімнадцять-двадцять відсотків. І потім хопа, пакет Маска виро-, зростає, тому що він скуповує просто за безцінь їх, ну, бо дешевше, а потім продає дорожче. Ну це, блін, ну це класична спекуляція, і Маск дуже вправно цією спекуляцією займається. В нього є кошти, якими він може якби маніпулювати. Зараз він втратив тридцять чотири мільярди, через два тижні він заробить п'ятдесят два, ну там чи п'ятдесят, і вийде в плюс. От тому тут якби проблеми немає. Значить, це перший інструмент, він може атакувати, він може критикувати, він може казати, що ви зрадники там, і так далі.
Угу.
І є другий. Оце взагалі дуже цікава історія. Маск вчора запостив опитування про створення нової партії.
Так.
Хтось до неї поставився, до, до цього опитування, ну так, хі-хі-ха-ха, яка третя партія. Але, ну, я можу сказати, як людина, яка постійно цікавиться і глибоко достатньо, в тому числі в силу професійної наукової діяльності, власне, американською політикою, на сьогоднішній день дві партії, республіканська і демократичні, перебувають в глибокій кризі. У кожної партії це своя криза. І в першу чергу це криза підтримки зі сторони американців. Частка американців, які не, не асоціюють себе з республіканцями і демократами, просто колосальна. Це не десять там відсотків, не п'ятнадцять відсотків. Це величезна маса людей, які просто на вибори ходять ситуативно. Мені подобається більше Байден, я проголосую за Байдена. Мені подобається більше Трамп, я проголосую за Трампа. Вони міняють свої, ну для Штатів це взагалі катастрофа, в них ніколи такого не було. Е, більше половини насел-, населення зараз навіть міняє свої уподобання партійні від виборів до виборів. Це раніше для нас було характерно, це наша фішка була.
Угу.
А тепер ця фішка і для Сполучених Штатів. Поле величезне, і вийти на це поле, запропонувати альтернативу, Сказати, що ми можемо створити третю партію, реально, ну в Штатах насправді вони є, просто вони не, не виходять на такий загальнонаціональний рівень. Вийти і сказати, що ми створюємо третю партію, у нас є новий шлях, оце може бути дуже серйозний інструмент. Причому цю партію не очолить Маск, у нього неоднозначна репутація. Це можуть бути якісь інші люди, але Маск їм просто буде давати гроші. І все.
Окей, а як тоді буде розгортатися далі історія у відносинах Маска із Трампом? Тому що все-таки Маск звинуватив Трампа у всіх цих гріхах. Більше того, він йому закинув участь у історії із педофілами. Це взагалі дуже серйозна заявка.
Ну,
І таке складається враження, що Маск не збирається зупинятися у критиці Трампа. Наскільки це може позначитися, як на тебе, на перспективах Трампа як таких? Ну, я розумію, що він президент, він ним залишається. Його з посади прибрати, прибрати буде вкрай складно, хоча там Маск і підтримує ідею імпічменту.
поки що, да, да, да.
Да, поки що. А тут який може бути розвиток сценарію і подій?
Ну, насправді, вони ж там планують щось поговорити все ж таки, і радники Трампа настирливо йому кажуть, що ну, зв'яжіться з Маском, зарийте сокиру війни, якби, не чіпайте один одного.
Угу.
Я не виключаю, що вони так і зроблять, і зараз воно трошки якби пригальмується, да, там скажуть, що ми там наговорили різних речей неправильних. Може бути таке. Якщо ж все ж таки цього не відбудеться, ну, мені здається, Маск може створити Трампу дуже великі проблеми.
Угу.
Дуже великі проблеми. Просто через те, що він буде критикувати, атакувати, говорити, казати, що ви там зрадили ідею. І, ну, Маск фігура дійсно неоднозначна, але якась частина людей все одно на нього орієнтується. Плюс це ж буде забирати у Трампа просто безліч сил, емоцій, оце от відбиватися, реагувати, сваритися. Ну, це те, те, що він не сильно хоче, мабуть, робити, але йому прийдеться це, власне, робити. Ну, і тут ще цікавий момент.
Угу, угу.
Так, Маск е, перепостив пост про те, що е, треба відправити Трампа у, на, ну, у відставку, а президентом повинен стати Джей Ді Венс. Джей Ді Венс зранку написав, що Трамп мій президент, видатна людина і так далі, але я б звернув увагу тут на іншу історію.
Так. Так.
Джей Ді Венса півтора місяці не слышно, не чутно і не видно. Просто людина випала. Після овального кабінету, після нахабної Мюнхенської конференції, де він зіркою був, ну, зіркою зі знаком мінус, да? Ще кількох заяв, які він робив, він фактично, за великим рахунком, останні півтора місяця пішов в тінь. Але при цьому, або його пішли, але при цьому, при цьому він їздить по країні.
Або його пішли.
Просто постійно.
зустрічається з різними е, концептуалістами, консерваторами, багатьма іншими якимись там людьми і так далі.
Угу.
І я от не здивуюсь, що та версія, яку ми з тобою ще, пам'ятаю, обговорювали, коли Трамп тільки-тільки там е, інавгурувався, да, що Трамп просто прийде на два роки, а через два роки йому скажуть: come on, чувак, е, програв, значить, вибори проміжні, все розвалив, давай, ти вже там старий, скажеш, я не Байден, я красиво, типу, йду, а Венс буде мати два роки, щоб досидіти на посаді, гарно підготуватися до наступних президентських виборів і на цих виборах, власне, перемогти.
Угу, угу.
Тобто я не здивуюся, що Маск просто тупо зробив фальстарт. От може бути навіть таке. Ну, я думаю, що все ж таки це не ключова версія, але щось про таке вони десь могли думати, і Маск вирішив, що так а що, давайте вже почнемо, що тягнути, типу, там.
Угу. Ну, та за великим рахунком часу не так багато залишилося, через рік можна запускати.
І ну, не так багато. Ну, Трамп десь півроку там президент, да? Ну, ще там, а час насправді швидко йде. І в цьому плані, ну, я якби не здивуюся, що тут може бути гра таку вже вдовгу.
Так.
Тим більше ж у, у Трампа в, в команді взагалі три групи людей. В нього, ну, умовно кажучи, бізнесюки, от з ними Трамп найбільше зараз працює. Оце всі тарифи, оце все, да?
Угу.
Потім в нього е, оці технофашисти чи техноолігархи, так звані, да, як їх називають. Але в нього є ще третя група в команді, найстрашніша.
Угу.
Це так звані оці концептуалісти, ідеалісти, типу Венса і так далі. Тому що вони реально помішані на от всіх цих концепціях темного просвітництва, там, е, такого радикального консерватизму і так далі. І от зараз, ну і в нього є ще четверта там група, ну ця група професіоналів, я її умовно називаю, типу там Рубіо, ну був Волс, Волса з'їли вже там, да? Е, в нього там таких людей мало насправді, небагато, це традиційні такі люди. І от е, Маск, можливо, е, дав такий певний фальстарт з боку цих техноолігархів, хоча він не з усіма олігархами там в гарних відносинах, але він просто от показав, що а чому ні, що тягнути, давайте раніше це робити.
Угу.
Але по факту виграють якраз треті завжди. І я чому згадав Венса, тому що з великою ймовірністю можуть перемогти оці хлопці.
Так. Ну, а може Венс, до прикладу, пристати на ідею Маска створити нову партію і очолити її?
Е, ну, він може створити третю партію і очолити, але я думаю, що е, навряд чи він це зробить, тому що, я ж кажу, в нього поки неоднозначний дуже імідж. Якщо він його якось виправить, тоді да. Мені більше ідея така, що це будуть якісь інші люди, відомі, власне, в контексті США, але е, Маск буде за ними стояти і, типу, фінансувати.
Угу. Угу. Ні, ні, я маю на увазі Джей Ді Венс. Чи може очолити таку партію Джей Ді Венс?
А, а, третю партію? Ні, так Джей, Джей Ді Венс і є лідером цієї третьої партії, цих концептуалістів. Він, він головний представник.
Ну, її формалізують тепер, вона ж там не формалізована.
Е, я думаю, що це рано, я думаю, що рано чи пізно це буде.
І е, те, що Венс себе бачить наступним президентом, я думаю, ні у кого не викликає ніяких сумнівів.
Угу.
Може, він зараз, він не настільки дурний, як про нього думають, може, він от трошки сам себе в тінь трош і погнав, трохи, бо подумав, що е, це ж, знаєш, милість короля, вона ж е, може мати різні наслідки.
Угу.
І краще не, не висвічувати, тому що можна погано закінчити.
Стовідсотково. Венс доволі перспективний політик, я з тобою тут абсолютно погоджуюся, і те, що він інколи говорить непривабливі для України чи про Україну речі, це не означає, що він не має політичної перспективи у своїй країні, бо він працює з електоратом і виборцем Сполучених Штатів Америки, а не України. Ну, Ігоре, я тобі на принагідно дякую за те, що ти сьогодні був з нами. Дійсно, дуже цікава бесіда, як завжди. Я думаю, глядачі оцінять, як завжди, достойно твої коментарі, тому, сподіваюся, ми ще обов'язково будемо бачитися тут на каналі і, звісно, в підсумкових програмах. Тобі бажаю, щоб ти мав змогу долучатися до них частіше. А вас, вам, друзі, як завжди, говоримо спасибі за те, що ви були з нами. Ставте подобайки і пишіть свої коменти. Побачимось.